Приготувавши цю смачнючу галету, ви точно не пошкодуєте. В ковшик наливаємо воду, додаємо олію, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. До борошна додаємо дрібку солі, соду погашену оцетом і олію з водою. Замішуємо тісто та ставимо в холод на 30 хвилин. Виймаємо тісто і починаємо його розкачувати на пергаментному папері. Вирізаємо коло. В іншій ємкості з'єднуємо крохмаль, цукор та ванільний цукор. Рівномірно розподіляємо на тістові, залишаючи декілька сантиметрів від краю. Викладаємо нарізані фрукти, у мене це груша та яблуко. Загортаємо фрукти в галету. За бажанням можна змастити краї галети яйцем і прикрасити мигдалевими пластівцями. Це виходить неймовірно смачна, хрустка, тоненька і соковита галета. Обов'язково, обов'язково її приготуйте. Усім смачного!